Дай Боже, друзі, ви на каналі OLDboi UA, де я розповідаю про відеоігри та все, що з ними пов'язано. І сьогодні в нас друге відео за день. Таке в нас вперше. Хто ще не бачив ранкове відео про UFC 4, то обов'язково перегляньте. Тим паче, що серед патронів нашого каналу ми розігруємо ключик на неї для PlayStation 4. Ну а зараз я вам розповім про новий Tony Hawk, який виходить 4 вересня цього року. Але перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, не забудьте поставити лайк, зробити репост, а також поділитись в коментарях, чи грали ви в ігри з серії Tony Hawk Pro Skater і чи очікуєте нову версію першої та другої гри. Ну і звісно ж, в кого є фінансова можливість, підтримуйте мене на Patreon. Навіть $1 від вас дає мені надзвичайно великий заряд мотивації та цілеспрямованості. Отже, до мене в руки потрапила демка гри з дочасним доступом. І спочатку я думав зробити якийсь стрім чи великий огляд, де я сиджу перед камерою і розповідаю про всі плюси переосмислення класики про Тоні Гока та його по-хорошому божевільних друзів. Але, побачивши розміри цієї демки, я зрозумів, що це радше буде відео-прев'ю, тому що на огляд чи бодай перший погляд в ній просто занадто мало контенту. В даній версії немає челенджів, які були в оригіналі, немає інших персонажів, окрім самого Тоні, немає різноманітних трас чи косметики для вашої дошки. Розпочинається запуск гри відразу із драйвового трейлера з реальними зйомками. Там старі та молоді скейтери викаблучуються на камеру під драйвову музику. Вже в цей момент на мене накотили ностальгічні спогади по старому доброму проскейтеру. Ми в дитинстві завзято залипали в цю гру. Тоді ще були комп'ютерні зали з консолями, де над однією сонькою могли стояти півкласу, а геймпад ходив по колу, щоб кожен встиг катнути хоча б один раз своїх 2 хвилини слави на трасі та показати власний рівень кунг-фу на дерев'яній дошці. Але, <clears throat> вибачте, я щось відволікся на свою ностальгію. Повернемось до демо. Тут доступна одна траса, на якій немає завдань чи челенджів, тільки фрістайл. Тому по цій демці можна оцінити тільки дві речі – це графіка та керування. Ну і ще дещо. Можна біндити спеціальні викрутаси на зручне для вас поєднання клавіш. Але було б дивно, якби вони навіть це вирізали з демо. Також можна понишпорити в менюшках і побачити, що буде в повноцінній грі.
По великому рахунку, все те ж саме, що і в оригіналі. До прикладу, ви точно зможете прокачати свого скейтера, купувати скіни та борди. Буде доступний набір інших скейтерів зі своїми унікальними характеристиками, велика кількість трас, челенджі. Одним словом, все, за що ми любимо оригінал. Що ж до графіки і керування, знаєте, вони офігезні. Скоріш за все, в мені це говорить маленький я, який 20 років тому грав ці ігри на PlayStation, а несправжні спогади дурять, наче така ж графіка була і в старій версії. Це, звісно ж, не так. Новий Тоні Гок виглядає сучасно, але грається ностальгічно та весело. Навіть з однією картою та без челенджів я катав по колу цілу годину. Тому я однозначно хочу пограти в повну версію на релізі. Ось тільки є одне але. Я не впевнений, що вона буде ще комусь цікава, окрім олдів. Мода на гайп скейт-парків вже давно в минулому. Тоді таких ігор виходило по декілька штук щороку. Зараз, з молодої аудиторії, цим цікавляться тільки фанати екстремальних покатушок, а на початку 2000-х цим цікавились майже всі. Сподіваюсь, що гру очікує успіх. Все ж вона коштуватиме не повноцінний цінник, а 40 баксів. З іншого ж боку, 40 баксів вона коштуватиме як на консолях, так і в Epic Games, а в Steam її взагалі не буде. Не знаю, чи ціну будуть коригувати на ПК в майбутньому, але поки що все так. Напишіть обов'язково в коментарях, чи грали ви в старий pro skater, хто був ваш улюблений скейтбордист, мій, до речі, був Родні Мален, а також чи чекаєте ви даний ремейк. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші вподобайки, а також підтримуйте мене на Patreon, якщо у вас, звісно, є така можливість. Буду вам за це безмежно вдячний. До наступних відео і дай Боже!